Зменшення зовнішньоекономічних операцій на третину. Такий підсумок за десять місяців війни для Сумщини підбив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Щодо сільського господарства, то в області, незважаючи на бойові дії та замінування територій, вдалося засіяти дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків орної землі. Зруйнували російські військові повністю або частково майже чотири з половиною тисячі об'єктів.
По пошкодженим зруйнованим закладам, закладів освіти сто двадцять чотири, закладів соціального захисту двадцять два, закладів культури і спорту сто п'ять, закладів охорони здоров'я сорок сім, об'єкти життєзабезпечення сто сорок чотири, адміністративні будівлі шістдесят дев'ять, житлові будівлі багатоповерхові триста вісімдесят п'ять, житлові будівлі приватні садиби дві тисячі триста сімдесят чотири, промислові підприємства п'ятдесят п'ять, мости, дороги двісті дев'яносто один об'єкт.
Про загиблих та полонених мешканців Сумщини Дмитро Живицький сказав.
Всього по Сумській області у нас сто сімдесят дві особи, які перебувають у полоні. Звільнено з цих ста сімдесяти, перебували у полоні, звільнено зі ста сімдесяти двох осіб сто дві особи. Щодо вбитих, теж ви бачите інформацію мирних мешканців, сто п'ятдесят вісім осіб, сто тринадцять чоловіків, тридцять шість жінок і дев'ять дітей.
На питання Суспільного про долю вісімдесят шість з половиною мільйонів гривень, які уряд цього літа виділив на ремонт Охтирської ТЕЦ, заступниця голови обласної військової адміністрації Олена Бойко сказала, що через те, що мерія Охтирки не використовувала ці гроші, Кабмін передоручив військовій адміністрації розпоряджатися ними для відновлення ТЕЦ.
Близько тридцяти шести мільйонів залишаються на цей рік для того, щоб виконати там до кінця цього року певні роботи. Зараз вже завершені роботи по проектно-кошторисній документації, по експертизі, і е, найближчими днями ми розпочнемо вже безпосередньо будівельні і монтажні роботи.
Російські військові зруйнували дев'ять мостів на Сумщині. Один з них, який планують відремонтувати наступного року через річку Сейм в селі Чумакове. За словами Дмитра Живицького, цьогоріч на відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів витратили двісті п'ятдесят мільйонів гривень, які виділили з державного бюджету, та сто тридцять шість мільйонів гривень на будівельні матеріали, які закуповувала Укрзалізниця за заявками громад області. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.